Василь Стефаник ,,НОВИНА''. У селі сталася новина, що Гриць Летючий утопив у ріці свою дівчинку. Він хотів утопити і старшу, але випросилася. Відколи Грициха вмерла, то він бідував. Не міг собі дати ради з дітьми без жінки. Ніхто за нього не хотів піти заміж, бо коби то лишень діти, але то ще й біда і нестатки. Мучився Гриць цілі 2 роки, сам з дрібними дітьми. Ніхто за нього не знав, як він живе, що діє, хіба найближчі сусіди. Оповідали вони, що Гриць цілу зиму майже не палив у хаті, а зимував разом із дівчатами на печі. А тепер усе село про нього заговорило. То прийшов він вечором додому та й застав дівчата на печі. «Дедю, ми хочемо їсти», – сказала старша, Ганзуня. «То їжте мене. А що ж я дам вам їсти? А де є хліб, то й начиняйтеся». Та й дав їм кусень хліба. А вони, як щенята коло голої кістки, коло того хліба заходилися. «Начинила вас та й лишила на мою голову, бодай їй земля викинула. А чума десь ходить, бодай голову зломила, а до вас не поверне. Цієї хати й чума збояла би си». Дівчата не слухали татової бесіди, бо таке було щоднини і щогодини, і вони привикли. Їли хліб на печі, і дивитися на них було страшно і жаль. Бог знає, як ті дрібонькі кісточки держалися вкупі. Лише четверо чорних очей, що були живі і що мали вагу. Здавалося, що ті очі важили би так, як олово, а решта тіла, якби не очі, то полетіла би з вітром, як пір'я. Та й тепер, як вони їли сухий хліб, то здавалося, що кістки в лиці потріскають. Гриць глянув на них із лави і погадав: «Мерці». І напудився, тобто злякався, так, що аж його піт осипав. Чогось йому так стало, як коли би йому хто тяжкий камінь поклав на груди. Дівчата глимедали хліб, а він припав до землі і молився. Але щось його тягнуло все глядіти на них і гадати: мерці. Через кілька день Гриць боявся сидіти в хаті, все ходив по сусідах, а вони казали, що він дуже журився. Почорнів і очі запали всередину, так, що майже не дивилися на світ, лиш на той камінь, що давив груди. Одного вечора прийшов Гриць до хати, зварив дітям бараболі, посолив та й кинув на піч, аби їли. Як попоїли, то він сказав: «Злізайте з печі та підемо десь у гості». Дівчата злізли з печі. Гриць натягнув на них драночки, взяв меншу доцьку на руки, а Ганзуню за руку, та й вийшов із ними.
Ішов довго луками та став на горі. У місячнім світлі розстелилася на долині ріка, як велика струя живого срібла. Гриць здригнувся, бо блискуча ріка заморозила його, а той камінь на грудях став ще тяжчий. Задихався і ледве міг нести маленьку доцьку. Спускалися в долину до ріки. Гриць скреготав зубами, аж гомін лугом розходився, і чув на грудях довгий огневий пас, що його пік у серце і в голову. Над самою рікою не міг поволі йти, але побіг і лишив Ганзуню. Вона бігла за ним. Гриць борзенько взяв доцьку і з усієї сили кинув у воду. Йому стало легше, і він заговорив скоро. Скажу панам, що не було ніякої ради, ані їсти що, ані в хаті затопити, ані випрати, ані голову змити, ані ніц. Я се кари приймаю, бом завинив, та й на шибеницю. Коло нього стояла Ганзуня і говорила так само скоро. Де, дідику, не топіть мене, не топіть, не топіть. Та як се просиш, то не буду, але тобі би ліпше, а мені однаково пацати, відповідати тобто. Ци за одну, ци за дві. Будеш бідити змалку, а потім підеш у мамки, та й знов менш бідити, як собі хочеш. Не топіть мене, не топіть. Ні, ні, не буду, але доці вже ліпше буде, як тобі. То вертайся до села, а я йду мелдуватися. Повідомляти, тобто, про щось. Аді оце в стежечко віти, геть-геть аж угору, а там прийдеш до першої хати, та й увіди, та й скажи, що так і так, дядя хотіли мене утопити, але я се випросила, та й прийшла, аби сте мене переночували. А завтра кажи, може би ви мене де наймили до дитини бавити. Гай, іди, бо то ніч. І Ганзуня пішла. Ганзю, Ганзю, на тобі бучок, бо як ті пес надибає та й роздере, а з бучком має безпечніше. Ганзя взяла бучок і пішла лугами. Гриць закочував штани, аби перейти ріку, бо тута була дорога до міста. Вступив уже у воду по кістки та й задеревів. Мене Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, іже єси на небесі і на землі. Вернувся і пішов до моста. Читала Людмила Коломійчук.